Ви не уявляєте, скільки людей мене питало: "Настя, ну що, ти замовила, яку сумку ти обрала?" А в мене просто не було часу, насправді, так, знаєте, ґрунтовно підійти до цього питання, тому що дуже багато роботи. Стилісти мене зрозуміють, часто так буває, що на свій гардероб просто не вистачає сил, не вистачає ресурсу і такий, типу, ладно. Але мені дуже потрібна була велика сумка, тому що мені дуже треба носити з собою штатив, ноутбук і купу всього. І, коротше, ви не уявляєте, як це <laughs> важко без великої сумки. Все, без довгих прелюдій я починаю розповідати про мою новеньку сумочку. Я зупинила свій вибір на сумочці від українського бренду Джуна. Мені дуже подобалась їх ось ця нова сумка, вона просто нереально красива, але мені потрібно, щоб сумка фіксувалась на плечі. Я дуже люблю, коли руки вільні, тому це було важливо для мене параметром. І, до речі, підказка вам, порада моя вам, якщо ви шукаєте базову сумку, якщо для вас важливо, щоб у вас були руки вільні, то звертайте також на це увагу, тому що на ринку існує дуже багато класних, красивих, стильних сумок, але от такий нюанс вже звужує коло ваших пошуків, тому звертайте обов'язково на це увагу. Сумка коштує недешево, вона не повинна приносити вам дискомфорту. Я зупинила свій вибір трохи на іншій моделі. Тут, звичайно, дуже красиве пакування, такий от пильничок, все дуже красиво. І та-дам! Ось така красуня. Мені подобається, що вона вмістка, що вона не виглядає громоздка, але сюди багато чого поміщається. І вона реально дуже, тут класний магніт, вона класно застібається, тому що, наприклад, сумка Качоровська, я з нею походила одну годину, і вона в мене постійно була розстебнута. Ну, come on, так не повинно бути з сумкою, яка коштує, власне, немалих коштів. Сюди поміщається ноутбук. Тут можна регулювати довжину ручки. Всередині є просто велике відділення. Є ще одна маленька кишеня. Чому я сподіваюсь, що тут не будуть затиратися кути, тому що все ж таки ця сумка має більш м'яку форму, тому що все ж таки ця сумка має більш м'яку форму. Вона не така структурна, як мої попередні сумки. Зараз прикріплю фото. В неї все ж таки більш м'яка форма. Вона форму, знову ж таки, тримає, але її форма більш м'яка. Це буде моя базова універсальна сумка, яку я планую носити і восени, і взимку, і влітку. Сподіваюсь, що вам було корисно. Сподіваюсь, що ви теж чекали цю розпаковку, як і я. Залишайте реакції, діліться своїми коментарями, своїми враженнями.